Іномарка збила швидку допомогу. Д Т П сталося у Києві на перехресті вулиць Боженка і Федорова. Водій «Тойоти», рухаючись на великій швидкості, не помітив автівку швидкої допомоги, яка їхала назустріч із ввімкненою сиреною. Водій спрямував іномарку у задню частину медичної автівки. Постраждали фельдшер і водій швидкої. Їх із легкими травмами відправили в лікарню. Водій «Тойоти» не травмувався.
Водії, я відповідаю за нашого, вони кожний ранок проходять контроль спецмедслужбою, їм перевіряють тиск і їх оглядають фельдшери. Тому вони е, працюють, звичайно, в тверезому стані, і такого не може бути взагалі, щоб водій виїхав в нетверезому стані. За водія е, тієї машини, яка з того боку зіткнулася з нашими, я
Вы не заметили, что скорая ехала или?
Извините, я не обезьяна в зоопарке. Прекратите, мне сейчас не, не до вас.